Здоровенькі були, мої хороші, свіженьке поступлення з Європи для вас. Ця чеська красуня була привезена із Бельгії. Машинка вже розмитнена, сертифікована і чекає прямо на тебе. А зараз швиденько по тому, що є в даному автомобілі. Отже, Octavia має в нас попереду, за цією рішоткою знаходиться радар, так званий фронт-асистент, він запобігає від зіткнень. Якщо ви відволіклися, він по максимальному старається уникнути ДТП. Передня оптика в нас галогенна, дальні ближні, ледовські ходові вогні. Також на цю оптику у нас тут в зеркалі є захована ось така камера. Ця камера вміє виявляти автомобілі попереду і самостійно переключає дальнє ближнє світло по трасах. Також у нас на цих протитуманних фарах закріплена також функція підсвічування, комфортне підсвічування поворотів і присутні в нас передні парктроніки. Під капотом у нас знаходиться 1,6 турбодизель на 85 кВт, 115 кінських сил. До речі, працює він в парі з коробкою механікою, п'ятиступкою. Швиденько покажу вам, до речі, для майбутніх власників по болтиках все чітко, нічого не знімалось, не крутилось. Двигунчик працює гарненько, рівненько, без посторонніх звуків. Акумулятор у нас ще рідний. Також, як бачите, по капоту, по болтиках все-все рідненьке. Ось є ще така наліпка. Було на пробізі 133 тисячі кілометрів. Також по фарах, як можете помітити, 13.08.2019. Фари в нас оригінал, нічого не знімано, не кручено. Автомобіля присутній, само собою, датчик світла, датчик дощу. Лобове скло в нас оригінальне, ще не замінювалося. Це рідкість, як правило, в Європі, за рахунок техогляду, за рахунок ось таких два скольчика напроти водія, і воно потрапляє під заміну. По-іншому автомобіль техогляд не проходить. Автомобіля в нас ось такі оригінальні легкосплавні 16 диски. Колір у нас чорний металік. Він, до речі, не має, на жаль, зараз сонечка, щоб вам показати, як він виглядає. Він горить на гарному сонці, він так класно переливається. Отже, дзеркало в нас з автоматичним складанням, електричним регулюванням і затемненням. Зовнішні дзеркала мають затемнення, внутрішні також. Задні віконця із заводу мають легке тонування. Будуть ваші діти захищені від ультрафіолету. По бажанні можна, хто любить, може поклеїти плівочку. Салончик в непоганому стані.
Ось так все виглядає. Відразу, друзі, надаю він номер. За ці буквочки відразу ж відхилимося трошки. Це є абревіатура двигуна DGTE. Це в нас 85 кВт двигун. Одна буквочка буде інша, бо зараз завжди посиплються в коментарях стандартна тема. 1,6 не їде. Друже, не їде тобі 1,6, купи собі 3-літрову машинку, катайся і, будемо так казати, культурно не пиши дурниць. Адже в кожної людини є свої потреби, в кожної людини автівка під різні. Комусь потрібно просто там їздити на роботу з роботи, забирати дітей з садочку, йому тих 3 літра, покататись по місту на тих 10 або 8 кілометрів в день взагалі не потрібно. Але є, щоб ви розуміли, за ці буквочки, що я вам сказав, є різниця. В нас на ринку є 85 кВт, це є 115 кінських сил, і такі самі автівки є 90 сильні, на 90 кінських сил. Відповідно, тут і там п'ятиступка механіка. Їздять вони, ну, правда, так, на обгоні вони їдуть по-різному. Друзі, також для тих, хто любить економити, п'ятиступка. Якщо у вас знаходиться коробочка на 5 ступеней, механіка, у вас звичайне щеплення звичайного типу. Шестиступки йдуть з демпфером. Правда, переключати з демпфером швидкостя значно зручніше і плавніше виходить. Тут звичайне щеплення, як всіх простих автомобілів. Більшості людей для себе це вважає плюсом, адже з точки економії це практичніший варіант. І взагалі цей автомобіль за це його і полюбляють. Він простий, надійний і не потребує якихось таких капітальних вложень. Адже попереду ми маємо передню підвіску Макферсон, якою практично за 200 тисяч пробігу туди ніхто не лазить. Ззаді в нас знаходиться незалежна, хотів сказати незалежна підвіска, в нас знаходиться балка. Звичайна балка, там у нас по салінблоку стойка, пружина, вічна, вічна, безсмертна підвіска. Адже, відповідно, за рахунок цього і люблять ці автомобілі. Оскільки в цьому відео я зачепив тему про дані коробки, також знімлю для вас маленький відривочок відносно на яких обертах яка швидкість получається. Адже на ці автомобілі часто пересідають люди, які мали в користуванні п'ятиступку бензинові авто. Наприклад, Гольф, п'ятиступка бензина, або також попередні моделі Шкоди Октавії, п'ятиступка бензина. Наприклад, щоб ви зрозуміли, на 3000 обертів на п'ятій швидкості бензинові автомобілі їхали 100 км за годину. Тут п'ятиступка, але вона це інша коробка, зовсім інші передаточні числа. Зараз я вставлю вам маленький відривочок. Ось. При 2000 обертів на двигуні в нас швидкість 110. Зараз, відповідно, При 2500 обертів це в нас 137. Можна рахувати практично 140. І при трьох у нас трошки більше як 160. Ну, можна рахувати 160. Ось так для себе ви можете зрозуміти тепер більш конкретніше. Якщо є якісь запитання або щось вас цікавить про ці автомобілі, пишіть, пишіть, я завжди читаю коментарі, на всі адекватні коментарі стараюсь відповідати. Адже, друзі, за це все показав, розказав. Зараз швиденько ще бігло по даній автівці. Ось так виглядає все позаду. Салон в непоганому стані, але мусите розуміти також, що певні мінімальні моменти бувають, адже автівка не нова. І хтось нею користувався. Дана автівка набігала вже 212 тисяч. І, відповідно, як приїжджають іноді клієнти, шукають музейні експонати. Це все можливо, так, може десь і є, там попадається ізрідка. І, наприклад, також можна зробити, наприклад, оці всі різні сліди експлуатації, якась там царапочка на бампері, ще щось. Це можна зробити музейний експонат, бампер перефарбовуємо, получається все ідеально, без коцочки. Але, друзі, якщо я пофарбую один бампер, другий бампер, це плюс до ціни. Так що я вважаю, краще ви собі придбаєте, кому як подобається, комусь, наприклад, це не критично, для чого він має переплачувати кошти. Позаду у нас підсвітка номера йде ледовського зразка, механічна кришка багажника у дуже-дуже здоровезний вмістимий багажник. Є в багажнику ось такі крючечки, до речі, я ними часто користуюсь. Якщо є щось в кульочку, краще завішати, ніж воно має тут на поворотах вам ганяти по всьому багажнику. Є розеточка на 12 вольт, автоматична шторка, яка легко фіксується і дуже легко складається. Класна функція, якщо потрібно щось перевести, дуже габаритне, є це доп. Опція в даних Октавіях. Нажимаємо на кнопочку і дані спинки задніх сидінь складаються прямо в ту ж секунду. І демонтаж ось такої полочки я однією рукою, друзі, однією за оператора, однією все знімаю. Все розбирається дуже-дуже просто і зручно.
До речі, в нас присутній повний комплект. Це рідко буває автомобілі з Європи. У нас є домкрат, запаска, ключ, повний-повний комплект. Він знаходиться в багажнику в своїй ніші. Ось так все виглядає з цієї сторони. В цьому відео ми обов'язково для вас зроблю комп'ютерну діагностику, все покажу, посажимо, все як ви любите. І в кінці відео перейдемо товщиноміром по лакофарбовому покритті. Також покажу, в якому стані знаходиться лакофарбове в даному автомобіля. В нас присутня ось така цікава ледовська підсвітка, а зараз вона, на жаль, не працює. В темний час тут гарно все, висадка, посадка красиво підсвічується. І в салоні також, само собою, присутня підсвітка. Зараз, на жаль, ось є підсвітка для ніг, для задніх і передніх пасажирів і водія. Нарешті ми з вами добрались до місця водія. Тут ми керуємо передніми склопідіймачами, блокуємо кнопочкою задні віконця, щоб ваші діти не грались під час руху, не опускали вікна. Є в нас регулювання дзеркал, підігрів дзеркал і є автоматичне складання дзеркал. Також у меню можна налаштувати, коли ви закриваєте, відкриваєте автомобіль, дзеркала будуть автоматично розкладатись, складатись. Комфортні такі досить вмістимі сидіння, поясничний підпір регулюється механічно, вперед-назад, по висоті сидіння регулюється механічно. Кермо також за рахунок цього важеля вперед-назад, по висоті також регулюється механічно. У нас присутній круїз-контроль, але, на жаль, не адаптивний, а звичайний. Шкіряне мультикермо. Даними кнопочками тут, відповідно, на кермі ми можемо перемикати радіостанції, треки, регулювати звук, голосові команди. Також, до речі, друзі, напишіть в коментарях, чи хтось користується голосовими командами. Я щось ніяк не звикну, ніколи, ніколи не використовую. Так, в нас тут є кнопочка асистентів. До речі, центральний в нас дисплейчик, де кольоровий. В них буває двох типів: монохромний, такий звичайний, і з кольоровим. Це вже рахується в Октавії даних років, рахується як доп. Опція. А цими кнопочками ми можемо керувати бортовим комп'ютером, визивати будь-яке інше меню, навігацію, мультимедіа, телефонні дзвінки, все-все повністю. Параметри по автомобілю. Це все є. Підсвітка шкал дуже гарна, вночі підсвічується красивим біленьким кольором. Увага, завжди рульове Керування завжди на висоті. На швидкості він керується дуже класно, впевнено стоїть на трасі. Постійно ловити цей автомобіль не потрібно, як в декотрих його однокласниках. ВАГ завжди їде чітко, прямо, незважаючи ні на боковий вітер, ні на що. Класна швидка мультимедіа з сенсорними кнопочками, підтримує Android Auto CarPlay за рахунок того, якщо ви свій гаджет підключаєте в даний USB, відповідно ваш пристрій, все повністю ваші програмки будуть відображатися прямо на дисплеї. Є керування радіо, мультимедіа, відповідно джерело, звідки буде грати музика, може бути просто з SD-карти, яка знаходиться у бардачку. Бардачок має функцію охолодження. До речі, на літо це буде дуже актуально. Це все витягуємо, тут ставимо собі водичку в дорогу і завжди вона буде у вас охолоджена. Тут в нас є штатна навігація. Ось карта з навігаціями. Так, друзі, це все зрозуміло. Відповідно, також по USB може грати у вас музика, може бути по Bluetooth. Ви на своєму гаджеті вмикаєте, відповідно, можна керувати тими ж самими кнопочками. Дзеркальце в нас з автоматичним затемненням, ще раз повторююсь, нагадую. Про це ніби сказав, розказав. Це ці в нас голосові команди, не знаю. Хіба от сьогодні, якщо знайду час, буду пробувати. Є штатна навігація, також є навігація, яку можна використовувати по Android Auto CarPlay. Є вся різна інформація по автомобілю. Датчики тиску в шинах, все чітко працює за рахунок АБС, показує гарненько. Є різні налаштування по підсвітках, по парковочних асистентах, по всьому є. Отут ще в нас по сервісу. По днях ніби маселко свіже, але по пробігу вже би було рекомендовано замінити. І ось таке меню налаштування автомобіля. За це все показав, розказав. Двохзонний клімат-контроль, водій, передній пасажир можуть виставляти комфортну температуру окремо для себе. Функція очищення повітря в салоні. Це все присутнє, дуже класно для алергетиків. І є налаштування, автоматична рециркуляція. Це все є, друзі. Підігріви сидінь 3 ступені. Тільки підігрівається переднє сидіння. Різні ніші в нас тут знаходиться. Тут місце для окулярів. Це немало важливо. Ось такі два підстаканники. Підлокітник, який регулюється вперед-назад і регулюється по висоті. Можна фіксувати. Тут у нас ще одна така додаткова ніша. Дуже класним бонусом, Шкода завжди думає про тебе. Зараз не знаю, дотягнуся. Вчора був у нас дощик. Зонтик оригінальний, штатний зонтик від Октавії. Він має тут у нас таку свою нішу, гарно захований. Нехай буде. Під водійським вже немає.
Зараз швиденько перейдемо по лакофарбовому даного автомобіля. Друзі, до речі, хто шукає, кого цікавить професійна техніка, товщиноміри, різна діагностична техніка для автомобілів, залишу вам посилання під цим відео. Відповідно, з купоном при замовленні, коли ви вкажете купончик SKRABUT, ви відразу миттєво получите знижку 5% від загальної суми замовлення. Як на мене, це вагома, класна знижечка. І, само собою, ви отримуєте гарантію. Так, друзі, нічого не знімано, не кручено, це все я показував, всі віконця рідні, всі показники в межах лакофарбового покриття, як і повинно бути. Нічого не знімано, не кручено, всі без перефарбовування. Кришка багажника в нас теж по заводу нічого не знімалась, не крутилась. 97, 98. Цей приборчик, до речі, визначає також, чи деталь цинкована, чи не цинкована. 12, 105, 105, 106. Ось так, друзі. Вся автівочка, як ви любите, не фарбована, все в рідному. Ось завершено комп'ютерну діагностику по всім блокам. Все чистесенько, гарненько, жодних помилок на даний момент немає. Все працює справно. Так, попробуємо знайти. Так, PDF це не те. Ось пробіг в блоці двигуна фіксований 212 630. Це в нас є. Ще, можливо, спробуємо знайти в блоці АБС. Пробіги, нагадую, друзі, що всі автомобілі у мене з перевіреними і справжніми пробігами. Ніхто тут нічого ніколи не коригує, не накручує, не скручує. Коли ви берете авто у мене, ви маєте гарантовано 100% отримуєте чесний пробіг. Зараз подивимося по... Ось. Пробіг в блоці АБС 211 838. До речі, друзі, в цих блоках кілометр в кілометр не повинен збігатися.
В блоці АБС. Ну, взагалі, компанія ВАГ, група там Шкода, Volkswagen, Audi, в кожному блоці всюди-всюди фіксується пробіг. Ось, будь ласка. Ще в тому самому блоці АБС ще є в одному місці прописаний пробіг на момент останньої активації. 212 599. На приборі 630. Бачите, є відмінності. Навіть в одному і тому самому блоці є відмінності. Але суть того, що пробіги збігаються. Ну ось, друзі, показ автомобіля завершено. Всю можливу інформацію я надав. Кого цікавить даний автомобіль, місто Бережани, Тернопільська область. Приїжджаємо, оглядаємо, забираємо. Скрабут Тарас, чесні авто з Європи. Підписуйтеся, став лайк. До нових відео, до нових авто. Всім пока-пока.